Ми розуміли, що багато мешканців потребують медичної допомоги, потребують підтримки як гуманітарної, так і соціальної, так і медичної. А враховуючи те, що більшість мешканців Торецької громади безпосередньо починаючи з 2014 року по факту проживали в прифронтовій громаді, то частково і їхнє здоров'я, частково їхнє ментальне здоров'я підірвано.
Ми виїхали ще в 22-му році, тому що вже було гаряче в Торецьку. Дуже вдячні, що в нас є амбулаторія, що ми можемо прийти. Ірина Петрівна виховала обох моїх дітей, моєму старшому 22 роки, цього виховала. І от ми приїхали, куди їхати? Ми не знаємо, куди їхати тут. Завжди до своїх їдемо, скажімо так.
Ізначально до мене йшли тільки переселенці з нашого міста. Потім пішли Константинівка, Авдіївка, Маріуполь. Тобто знайомі знайомим і почали декларування до мене навіть жителі Дніпра. Тобто ми приймаємо всіх, нікому не відмовляємо.
Обслуговуємо всіх, також своїх переселенців і дніпрян, які до нас звертаються. Послуги ми надаємо як сімейної медицини, так і педіатри. УЗІ, невропатолог, все це у нас в майбутньому. Ми розробляємо зараз пакет сімейної медицини амбулаторії, в якому будуть працювати і вузькі спеціалісти.
Кожен хоче розказати свою історію, розповісти, поділитися своїми проблемами, горем і всім на світі. Ми ще виступаємо як спеціалісти mhGAP, тобто оказуємо і психологічну допомогу людям, скеруємо. Є такі, котрих ми і до психіатрів скеруємо, і до психологів. У нас зараз психолог працює тут вже в амбулаторії.